Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо порівнювати предмети за шириною та з'ясуємо, який предмет широкий, який вузький, який ширший, який вужчий, а які однакової ширини. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Назви геометричні фігури та якого вони кольору. Круг червоного кольору. Квадрат жовтого кольору. Трикутник синього кольору. На екрані ти бачиш круг червоного кольору. Якщо круг трошечки притиснуть, ми отримаємо геометричну фігуру, яка називається овал. Повтори, будь ласка, як називається ця геометрична фігура? Овал. Якого кольору? Червоного кольору. Овал червоного кольору. Білочка запросила ведмедика та зайчика в гості. А для того, щоб потрапити до білочки, їм треба перейти через річку. А через річку пролягає два місточки синього кольору та жовтого кольору. Зайчик запропонував ведмедику пройти синім місточком. Але друзі не змогли поміститися на ньому. Тоді ведмедик запропонував зайчику перейти по жовтому місточку. Друзі успішно перейшли на інший берег річки і потрапили до білочки. А скажи, будь ласка, чому ведмедик і зайчик не помістилися на синьому місточку? Тому що він вузький. А чому вони з легкістю перейшли по жовтому місточку? Бо він широкий.
Давай порівняємо місточки. Для того, щоб нам порівняти, ми на жовтий місточок накладемо синій. І що ми бачимо? Жовтий міст широкий, а синій вузький. А тепер давай трошки потренуємось. Подивись уважно, на екрані ти бачиш смужку. Якого кольору смужка? Зелена. А ця смужка якого кольору? Жовтого кольору. А як ми можемо перевірити, де широка смужка, а де вузька? Давай пригадаємо. Так, ми на жовту смужку накладемо зелену смужку. І скажи мені, будь ласка, якого кольору широка смужка? Широка смужка? Вірно, жовтого кольору. А якого кольору вузька смужка? Вузька смужка зеленого кольору. Що зображено на екрані? Двері. Праворуч двері якого кольору? Червоного. Ліворуч жовтого. Покажи широкі двері. Скажи, якого кольору широкі двері? Червоного кольору. Покажи вузькі двері. Якого кольору вузькі двері? Жовтого кольору. Що зображено на екрані? Шафи. Скажи, будь ласка, а якого кольору шафа ліворуч? Коричневого кольору. А праворуч? Жовтого кольору. А якого кольору ширша шафа? Шафа коричневого кольору ширша. А якого кольору вужча шафа? Вужча шафа жовтого кольору.
На екрані ти бачиш лінійки. Лінійки якого кольору ти бачиш на екрані? Зеленого та червоного. Роздивись уважно та поміркуй, якого кольору лінійки однакові за шириною. Якщо тобі потрібен час поміркувати, постав відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Однакові за шириною лінійки зеленого кольору. А якого кольору ширша лінійка? Ширша лінійка червоного кольору. А зараз підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Перед письмовою роботою повторимо правила. Як же правильно сидіти за партою або за столом? Давай пригадаємо. Роздивись уважно малюнок. Тримай спину рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підлогу або на підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. А як же правильно тримати олівець або ручку? Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками: середнім, вказівним та великим. Кладемо олівчик на середній пальчик, а великим і вказівним тримаємо. Як же розміщувати зошит на парті? Зошит ми кладемо навскоси, щоб куточок дивився нам у животик.
У тебе в зошиті є дві смужки. Для роботи тобі знадобиться олівець червоного та зеленого кольору. Зафарбуй, будь ласка, смужку вузьку зеленим кольором, а широку смужку зафарбуй червоним кольором. Постав відео на паузу, виконай завдання. А тепер давай перевіримо. Вузька смужка зеленим кольором, широка смужка червоним кольором. Я впевнена, ти впорався або впоралася із завданням. Сьогодні ми з тобою навчилися порівнювати предмети за шириною. І дізналися, що предмети бувають широкі або вузькі, ширші та вужчі, та однакові за шириною. А я дякую тобі за чудову роботу! І чекаю тебе на наступних уроках.